Так, оце ж ваш корпус, це ось ваш датчик той же, що був закручений. Там різьби нема, і тут ось намолотали тут якусь проволочинку чи щось таке, щоб воно якось трималось. І на герметик. Я оцей тоді не знаю, примотати його, не примотати, бо я тут закрутив, щоб шарик не випав, але я не певен, де він, господи. Я не певен, що він робочий. Можу цей примотати десь туди всередину вкинуть. Сальнички поміняв, сальник вала вибора новий, пильник я старий поставив. Якщо можу ще подарити, в мене їх гора лежить. Якщо треба, ну пильник тут рідко виходить з строю. Оцьому сальнику, що на первинному валу була, то йому торба. Оцей просто заржавів. Ну, тобто він не тік. Сальники по ви сказали поміняти, я поміняв. Ну, в принципі, вони там нічого такі були. Оцей датчик можу докинути, подшипника там поміняв. Старий десь, а ось. Масловідбивач старий і подшипник старий лежать. Можу теж вкинути, якщо що там. Як скажете.